Сухі добрива у рядок чи РКД на старті? А може додати до рідких комплексних добрив бактерії? Чи може змінити звичайні гранульовані добрива на високотехнологічні? Друзі, що ж змінити в технології вирощування соняшника, щоб отримати з нього максимальний прибуток? Друзі, вітаємо вас на каналі агроток. Нарешті я це сказав. Сьогодні ви дивитесь заключну фінальну серію нашого проекту «Врожай в кубі». На цій локації в нас було декілька дослідних ділянок, і щоб зараз не витрачати час і не розповідати про ті продукти, які ми тут вносили, ви зараз бачите їх у себе на екрані, зберігайте для того, щоб не втратити цю інформацію. А доки ми з вами знімаємо цікаве відео, ми вже зібрали дві дослідних ділянки, маємо попередні досить цікаві результати, але про них ми вам розкажемо в кінці відео, тож додивіться до кінця. Друзі, ми досить тривалий час спостерігали за цією ділянкою, фактично протягом всього сезону періодично ми її відвідували. І різницю з рідкими комплексними добривами ми тут бачили практично з першого дня вегетації цього гібриду. Після сходів ділянка, на якій застосовувалася РКД, рослини на ній починали швидше набирати масу, вони випереджали контрольну ділянку в розвитку і зацвіли на тиждень раніше, ніж контрольна ділянка без рідких комплексних добрив. І ми з нетерпінням чекали сьогоднішнього дня для того, щоб перевірити фактичні результати, які нам вдалося отримати. До речі, друзі, відео з нашого першого огляду ви можете знайти ось тут. Отже, друзі, ми вже зібрали наших 6 дослідних ділянок і маю вам сказати, що отримали доволі круті результати. Але давайте про все по порядку. І основне наше питання, яке ми перед собою ставили, закладаючи ці ділянки, чи працює рідке комплексне добриво в якості стартового, чи все-таки не працює. Мушу вам сказати, що навіть в порівнянні з достатньо високою кількістю сухих добрив, рідкі комплексні добрива показали прибавку врожаю на рівні 1,2 центнера з гектара, що в свою чергу складає 4%. Але це не єдине питання, на яке ми для себе шукали відповідь, і ми пішли трошки далі. Ми вирішили спробувати, чи працюють біологічні продукти в комбінації з рідкими стартовими добривами. Ну і зараз, вже після закінчення збирання, можу сміливо стверджувати, що ми реально були вражені ефективністю біологічних продуктів в комбінації з рідкими стартовими добривами. Справа в тому, що ми використовували декілька продуктів, різні трошки за своїм принципом дії. Одні були зосереджені на азотфіксації, другі на фосформобілізації, але тим не менше, на біологічних продуктах з РКД і без сухих добрив ми отримали прибавку від 2,4 до 3,3 центнера з гектара. І на фоні середньої врожайності по полю ця прибавка склала від 8 до 12%. Отже, друзі, ви побачили наші результати врожайностей, ви побачили наші конкретні цифри з ділянок випробувальних. Тож я хочу задати вам питання, яка ваша думка? Чи працюють біологічні препарати, чи це лише маркетинг? Залишайте свої думки та відповіді у коментарях під відео. Але це ще не кінець, і попереду у нас збирання аналогічних ділянок з кукурудзою, де ми побачимо закономірність, чи реально ті самі препарати так же само круто працюють на кукурудзі.
Стоп! А лайки, підписки? Ну це хто буде казати? Я?
Ха-ха-ха! Якщо ви ще не підписані на наш канал, ставте лайки, підписуйтесь, залишайте ваші коментарі. Побачимось у наступному відео.